Привіт! Я Наталка Діденко, головний синоптик порталу Opogode UA і кіт Апельмон. Ми з вами зараз будемо говорити про погоду, яка нас очікує 15 серпня. Повідомляємо одразу таку приємну, особливо, як ви бачите, для Апельмона новину, спека поступово йде з України. Не скрізь, щоправда, але холодний атмосферний фронт завтра підійде із заходу Європи до нас, тому в західних областях, а також ввечері на Житомирщині та Київщині пройдуть короткочасні грозові дощі, можливі зливи, град та шквали, і саме вони знизять температуру повітря у західних областях до 22-28 градусів. Ну, на півночі ще, звичайно, не аж так, але все ж таки вже 35 не буде. Очікується 28 або й 27-32 градуси вище нуля. Спека ще залишиться у східних областях, у південній частині та подекуди у центральних, ближче до Дніпропетровщини. Не просто спека, а сильна спека до 35, а в окремих районах до плюс 39 градусів. Надалі спека посунеться далі на схід, вона послабне у більшості областей України, але поки що 15 серпня ситуація ось така. У Києві завтра вночі, вранці, у більшу частину дня переважно без опадів, надвечір можливий дощ, навіть злива, і температура повітря вже не так, як ми на сьогодні давали 35-37, а очікується 15 серпня у столиці плюс 28, плюс 30 градусів. Чекаємо далі послаблення спеки, головне перетерпіти сьогоднішній день, але що його там терпіти, він насправді хороший, якщо дотримуватися правил, не смажитися на сонці, бути в тіні, робити профілактику для свого здоров'я. І не забуваємо, що сьогодні дуже хороше, дуже велике, смачне і світле свято Маковія. Ми вас вітаємо!